Головні спеціалісти та начальники управлінь – всі як один працівники міськвиконкому вийшли на вулиці заради благородної справи. Останні теплі дні осені в Мукачеві вирішили використати для того, аби зробити місто зеленішим.
Зараз відбувається акція посадки дерев, тобто озеленення території загального користування, зелених смуг вздовж вулиць, прилягаючих до внутріквартальних територій.
Одна з вулиць, на якій посадили молоді дерева, індустріальна. Тут зелені не вистачало, та вже навесні ситуація зміниться.
Дерева садяться зараз клена, тобто це дерева, які багато років зможуть тут прожити. Сьогодні планується посадити більше сімдесяти дерев.
Дерева не лише здатні покращити екологію. Завдяки зеленим насадженням місто стане ще більш привабливим для туристів, переконані працівники виконкому.
Не, що я хотів попросити мешканців міста, закликати, вірніше, мешканців міста зберігати ці зелені насадження для того, щоб нащадкам дісталися вони вже в зрілому віці, саме в такому виді, в якому вони будуть представляти вже повну цінність.
Дерева, без сумніву, гарний подарунок майбутнім поколінням.